Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X один дві тисячі вісімнадцятого року випуску у сірому кольорі з двохлітровим бензиновим двигуном. У нас тут присутній безключовий доступ. Всередині нас зустрічає коричневий шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електричне регулювання сидінь, датчики світла та дощу. Пробіг у автомобіля у нас сто дев'яносто тисяч, мультикермо, круїз-контроль, камера заднього виду, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна система мультимедії. Також у нас тут автомат, допомога при спуску, автівка у нас на повному приводі. Позаду салон у нас також в хорошому та збереженому стані. Велике та доволі містке багажне відділення. Автівка у нас з США, в Україні у неї один власник, технічно вона повністю обслужена, замінені гальмівні колодки, проведене Т О, також замінена помпа, термостат. Є незначні сліди експлуатації, але нічого критичного. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті та приймайте участь у нашому аукціоні.